Високодостойне товариство. Найстрашніше, що може бути в житті людини, це поховати свою дитину. А тим більше, коли йому, моєму Владиславу, було всього двадцять вісім. Мене завжди тішило те, що я мати, що у мене четверо дітей. Я і сьогодні не можу сказати «було четверо», тому що до останнього подиху він є. Він, знаєте, з легкої руки Олічки Кобевко, і от всі військові медики були названі ангелами на війні. Мабуть, Оля і не знала, що коли вона проривалась на схід через кордони, назад буде вести тіло свого побратима, моєго, мого Влада. дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під Дебальцевом, рятуючи поранених, зупинилось серце мого сина. Але в той же час забилося тут, на Чернівеччині, серце його дитини, моєї онуки. Ви знаєте, у нас чернівецька делегація а, щойно повернулась два дні тому з Чернігова, тому що там була всеукраїн... був всеукраїнський форум, а, біда не роз'єднала. І, е, ви знаєте, ми бачили чотириста згорьованих сердець. Але от найбільше мене вразило і вразили, це молоді вдови. От послухайте, вони, я спочатку не зрозуміла, в чому справа. Вони тут, на ланцюжку, біля серця, носять обручку своїх коханих загиблих. І можна тільки уявити, що ті юні Джульєти, дуже гарні, дуже молоді, коли покладуть в ліжко свою дитину, скільки сліз буде виплакано, я можу судити по своїй невістці. А певний час тому ми були запрошені в Новоград-Волинський, там, де був споруджений меморіал, ну і де закарбоване ім'я нашого, мого сина. Ви знаєте, нас зібралося знову чотириста людей, згорьованих, нещасних, мабуть, найнещасніших в Україні. В залі повна тиша. І показують на сцені фотографії загиблих хлопців, а їх сто п'ятдесят. Уявіть собі, Новоград-Волинський невелике містечко. І тут на сцену вибігають Дві дівчинки, вони бачать на фотографії свого тата. Вони кричать: "Тату, тату!" Ви знаєте, плакали всі, плакали сім'ї загиблих, плакали бійці, плакали офіцери. Тому що от так, таку біду війна нам зробила. От для того, щоб хоча б трошки лікувати наші рани, а ми знаємо, що душевні рани не загоюються ніколи, ніколи. У нас існує громадська організація, яка називається «Герой Родина Ukraine». І е, голова цієї організації Оксана Зубжицька. Ви знаєте, організація ця існує для того, щоб підтримати одна одну. Я бачу тут мамочок, які щойно поховали, щойно поховали своїх синів. І я хочу сказати про те, що треба, молоді люди, вам дивитися кліпи Оксани Редькіної Зубжицької, тому що там ми можемо побачити, що кохання, справжнє кохання, вік комп'ютерних технологій, воно існує, воно є. І в одному з кліпів у Оксани я почула от такі от слова. Білі лебеді на небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не зберегли. Подивіться, скільки крил злітає на небо за останні тижні. Це біда велика. Ми можемо сказати, звісно, віримо, але коли мамочки, які тут, з алеї слави, воїнів світла, вони і тут приходять туди, на алею, коли ми збираємося разом, трошечки відпускає на якийсь певний час. Ми молимось за те, щоб наші молитви були почуті там, вони будуть обов'язково почуті, але щоб були почуті молитви і тут, на землі, були почуті тими, хто може зупинити цю війну. Я бажаю вам, батьки, дружини, сестри, брати, я бажаю вам, щоб ви дочекались своїх рідних. Нам не судилося. Миру всім вам! Слава Україні!